Привіт! Розпочинаю новий влог. Хочу показати огляд житла, яке я замовляла на booking.com. Мені дуже сподобалася ця система, що немає ніякого контакту з господарями. Я вважаю, що це найкращий варіант. Це вперше я робила замовлення житла на booking.com. І, в принципі, я задоволена. Для Варшави ціна за ніч була 300 злотих, 5 хвилин від центру. Супер гарна ціна. Це квартира-студія з дуже маленькою кімнаткою при вході. Як на мене, таке відчуття, що її зробили з якогось великого коридору. Але я можу і помилятись. Не з усім плануванням квартир в Польщі я ще знайома. Дуже багато картин, оформлення мінімалістичне. Мені подобається.
Ага, це запасні постілі прибирання, пральна машинка.
Ось так виглядає кухня, диван, велика плазма. Дитина була задоволена, тому що могла спокійно собі дивитись мультики. Велика шафа, є пралка, є все необхідне, там тарілки, чашки, ложки, вилки, чайник, плита, в принципі, яка нам і не знадобилась, тому що нас тут практично не було. Ми тільки переночували і виїхали. Заїзд з 15-ї, виїхати наступного дня до 10-ї. Це такий стандартний графік для хостелів, готелей, квартир на букінгу. Загалом апартаментами я задоволена. Навіть були кава, чай, цукор, ну тобто такі дрібнички, які, мабуть, в першу чергу і потрібні, тому що якщо ти приїздиш на 1-2 дні, то твоя задача або ти їдеш в справах, або ти їдеш погуляти, відпочити і не сидіти в квартирі, звичайно. Тут дуже велика класна тераса, але взимку ця функція якось і не актуальна. Влітку або весною це було б, мабуть, супер класно. Наступного дня зранку я зніму коротеньке відео, покажу, як то виглядало, тому що вона така занедбана, ця тераса. Ну і я думаю, що це більше зв'язано з тим, що зима не актуальна. Вікна виходили у двір, було тихо, спокійно, а з іншої сторони ти виходиш 5 хвилин і ти в центрі. Як на мене, найзручніший варіант проживання для прогулянок, знайомства з містом, особливо якщо ти їдеш з маленькою дитиною до шкільного віку.
Сьогодні 18:40 маємо вже білети, їдемо. І за 2 години маємо бути в Любліні. Вранці вчора, коли ми їхали, потяг запізнився, по-перше, до Любліна, бо це не кінцеві зупинки. Він там звідкись і ще потім до вечора кудись їде. І потім, відповідно, запізнився на 25 хвилин, здається, до Варшави. Тому я сподіваюся, що обіцяні 20:30, то хоча б до 9 ми будемо на ЖД вокзалі в Любліні. Ось такі справи.